Обговорити підвищення тарифів на проїзд у громадському транспорті до міської ради прийшли шістнадцять кропивничан. Охочих взяти участь запрошували через оголошення на сайті міськради, яке розмістили п'ятнадцятого листопада, розповів начальник управління транспорту Віктор Житник.
Щоб мати можливість винести питання про підвищення вартості проїзду в громадському транспорті на виконавчий комітет. Обґрунтовано надати відповідь тим категоріям, скажімо так, які, можливо, не погоджуються.
Нині у Кропивницькому щодня перевозять людей сто двадцять маршруток приватних підприємств, тридцять два тролейбуси і двадцять дев'ять автобусів комунального підприємства «Електротранс». Пропонують збільшити вартість проїзду у тролейбусах на дві гривні до восьми, в автобусах на три гривні до десяти, в маршрутках на п'ять гривень до п'ятнадцяти. За словами керівника управління транспорту, тарифи на перевезення не переглядали з грудня дві тисячі двадцять першого року. Причинами підвищення, каже, є ріст цін на складові тарифу.
Дуже е, великими темпами інфляції, які е, зараз спостерігаються, і практично ми три роки транспортна галузь перебуває під отаким пресом. Маємо такі е, галопіруючі темпи підвищення енергоносіїв. Електроенергія майже в три рази, яка була закладена до е, тарифу двадцять першого року, це три гривни сорок дві копійки. Наразі вона десять гривень п'ятдесят дві копійки. Все це позначається на спроможності проводити ремонти.
Розрахунки на перегляд тарифів подали п'ять приватних підприємств-перевізників. Представник одного з них Анатолій Дядик каже, за три роки вартість пального і запчастин зросла удвічі.
У нас дуже маленьке підприємство, у нас один маршрут тільки, і на ньому працює до десяти машин. І от для нашого підприємства це дуже тяжко, тому що, ну як вам сказати, машини треба обслуговувати. Ми купуємо в п'ять разів дорожче, але ж качества того нема. Дуже водіїв забрали багато на війну. Працювати нема кому. Може, якось воно буде якесь покращення з повищенням тарифу.
Причини підвищення вартості проїзду слухала кропивничанка Ксенія Ліснічук.
Привели гарні розрахунки, але ж не привели розрахунки, скільки зараз коштує утримувати сім'ю з чотирьох осіб, чи школярів, дітей. Коли ти приїжджаєш у Харків чи у Запоріжжя і бачиш, що абсолютно безкоштовний проїзд і в метро, і в громадському транспорті, ну це так тоді трохи дивує.
Нині збитки комунального підприємства «Електротранс» – сорок три мільйони гривень, каже Віктор Житник.
сорок чотири мільйона – це кошти, це кошти, да, які будуть спрямовані з міської ради для того, щоб підприємства Е, Покрити підприємству є таке поняття, як тіло кредиту.
Тривало обговорення дві години. Зі слів Віктора Житника, проєкт рішення про підвищення тарифів на проїзд розглянуть на засіданні виконкому у грудні. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.